Вже більше 10 років перший сезон антології справжнього детектива залишається феноменом у серіальній індустрії та прикладом для багатьох. Його успіх не вдається повторити жодному з наступників, а більшість детективів копіює естетику саме цього серіалу. То що ж такого заклали у картину, хто її зробив і чому успіх став настільки шаленим? Фанати навіть зараз, на фоні виходу нових сезонів, доповнюють свої історії про Каркозу, Жовтого короля чи минуле Раста Коула. І завдяки цьому проект залишається живим та культовим культурним феноменом. Хоча спочатку це мала бути картина про двох копів, які 2 години їдуть у машині та просто розмовляють про сучасний світ та минуле. Команда авторів зуміла настільки правильно подати матеріал, що уся філософія Шопенгауера, Ніцше та інших, яка закладена у історію, не проходить непомітним фоном, а стає основною поряд з детективною лінією. Та що там серіал, навіть заставка до картини стала культовою. Справжній детектив має дивовижну властивість бути схожим на усі круті серіали одночасно, і при цьому залишається унікальним. Тож які головні секрети успіху? Від самого початку справжній детектив з нами говорить, а не показує, як має робити кінематограф. Головні герої сидять у зручних кріслах та спокійно розказують біографії та деталі справи. Вже на 15-й хвилині нам прямо розкривають усього Расті. Його монолог у авто ставить усі крапки ще до того, як ми почали думати над питаннями. І цим історія підкупає. Автор веде нелінійну розповідь, тому загадок стає більше з кожною хвилиною. Не дивно, що будь-хто закохається у проект з першої серії. Але Тарантіно не будь-хто і назвав проект дуже нецікавим і сказав, що не додивився навіть перший епізод. До Квентіна ми ще повернемося. Чим ближче минуле до теперішнього, тим важче глядачу відірватися. Автор не забирає у нас можливість самому розгадати загадки серіалу, і хоч зробити це практично неможливо, глядачі усе ж таки не покидають цієї можливості. Через це у 2014-му були десятки теорій про справжнього вбивцю, дотичність Раста до секти та інших. Дуже крутий прийом ненадійного оповідача показує нам, що справжня версія подій завжди може відрізнятись від того, що герої розповідають двом поліцейським, які їх допитують. А значить, і нам можуть казати не усю правду, але й точно будуть показувати. У п'ятому епізоді герої брешуть, але режисер показує нам реальність, яку вони хочуть приховати. Якщо перед початком перегляду ми сідаємо дивитися справжній детектив, то майже одразу після старту отримуємо фантастичний трилер, роуд-муві, філософську розповідь, сімейну драму, бойовик чи літературну оповідь. Та як тільки сюжетно історія починає просідати чи застрягає розслідування, то руку допомоги сценаристу протягує неймовірна гра акторів, до якої тут немає жодних питань. HBO і зараз знімають купу топових зірок, але не завжди ті мають під собою сильний драматургічний фон, на який можна спертися. Та окрім драматургії, у картині спрацьовують і філософські теорії. Щоб пояснити усі, я зробив розширену версію цього відео, яка доступна за посиланням в описі та першому закріпленому коментарі. Спільнота вже мала б його подивитись.
Але зараз давайте поглянемо на одну з цих теорій та як її реалізують. Для прикладу, теорія вічного повернення пророблена до деталей. Раст та Марті повертаються до того, з чого почали, та умовно розриваючи коло, досягають катарсису. Коул одержимий цією справою та не може її відпустити. Хоче бути з жінкою, але знову нічого не виходить. Намагається не пити, але береться за пляшку. Обіцяє собі не вживати наркотики, але повертається задля роботи під прикриттям наркоманом. Нарешті отримує важке поранення у фіналі, як і те, через яке взагалі опинився у Луїзіані. У свою чергу Марті знову і знову зраджує дружині. Вони разом хочуть кинути цю справу, але знову до неї повертаються. Хочуть взяти підозрюваного живим, але вбивають. Однак, попри все, у фіналі автор дарує їм катарсис. Ось це і справжня проробка сценарію, де кожна сцена має сенс. І, звичайно ж, це неможливо було реалізувати без правильної команди та місця. Ми опиняємося у сонячній Луїзіані, яку оператор зумів перетворити на нуарний підвал з жахами. Картинка постійно фокусується на регіоні, у якому ми знаходимось, показує, наскільки він зруйнований та гнилий. Ця метафора легко переходить і на усіх мешканців. У кадрі немає забезпечених районів та місць з щасливими людьми. А на додаток до цього ще й Раст, який своїми монологами просто вбиває бажання жити. У серіал важко не закохатися, бо тут є те, чого дуже не вистачає при перегляді будь-чого. Цікавий головний герой. І ось ви вже наче про нього усе дізнаєтеся з першого епізоду, але під час перегляду розумієте, що не знаєте абсолютно нічого, бо попереду автор шоу приготував ще багато поворотів. Як на мене, головна складова успіху серіалу – це Нік Піццолато та авторський підхід до усього твору. Ця людина жила цим проєктом і написала про те, що вона знала. Він провів значну частину життя у Луїзіані і виклав на сторінки сценарію усе так, як бачать місцеві. Піццолато вільно вводить у власний світ елементи міфології з усесвітів інших письменників. У його роботах дуже часто зустрічаються посилання на Томаса Ліготті, який розбирає темну сторону людини. Автор постійно наголошує на тому, що не існує страшнішої істоти за людину. І саме це представлено у справжньому детективі. Окрім ідей шаманізму, робіт Лавкрафта, Ніцше та Шопенгауера, у своєму творі Нік спирається і на реальні злочини. Так у картині Піццолато використав церкву Хасана як прототип для сюжету, звісно, розбавивши історію іншими деталями. Усесвіт автора маскулінний, але водночас ледь не кожен протагоніст має право на слабкість, крихкість. І часто жінки в його світі не хочуть бути врятованими, вони відмовляються від чоловічої допомоги і вирішують жити власним життям, навіть якщо воно й паскудне. Однак головні жіночі персонажі у серіалі усе ж таки сильні, вони використовують чоловіків у своїх цілях та дають відсіч у потрібні моменти розповіді.
Сценарист розповідає нам про суб'єктивне сприйняття реальності. Він каже про те, що кожен не просто проживає свою версію життя, не просто приречений на неодмінне блукання поміж минулим, теперішнім і примарами майбутнього. Він про те, що кожен пам'ятає свою версію реальності, і часто версії спогадів його героїв про одну й ту саму подію конфліктують між собою. Саме тому детективи наче постійно говорять про одне, але їх розповіді різняться. Головним героєм у Піццолатто є не люди, а земля, яка тримає цих людей. Він розповідає про них, укорінених у простір, і власне про простір, відбитий у суб'єктивності сприйняття персонажів. Автор сплітає американські пейзажі, суб'єктивні реальності та пласти культури задля довершеного міксу страху, болю та таємничої цікавості, що ж там за краєм прірви. Піццолатто до роботи над усією історією свого життя був не дуже відомим у телевізійному світі, і дуже дивно, що боси HBO довірили йому шоуранити настільки потужний проєкт. Фантастичним успіхом стало й те, що оператором усіх 8 епізодів був Адам Аркапо, який до того працював над надзвичайно схожим за стилістикою серіалом «Верхівка озера» і у новому проєкті вже набагато покращив свої навички. Режисером усієї стрічки і теж з премією Еммі став Керрі Фукунага, у якого був досвід роботи, але не з зірками такої величини, як Вуді Харрельсон чи Меттью МакКонахі. Останній заходив у проект з Оскаром, та це був пік його кар'єри. Саме МакКонахі першим отримав через агента сценарій картини, і він йому настільки сподобався, що він затягнув туди свого друга Вуді. Хоча за першочерговим планом у серіалі не було жодного вбивства, і детективи мали просто спілкуватись у машині про минуле, теперішнє та майбутнє. Однак жодна студія не дозволила б Ніку зняти подібне, тому прийшлось трошки попрацювати, додати вбивство і зробити проект на 500 сторінок. Раст Коул одразу після виходу серіалу став попкультурним феноменом, майже історичною фігурою, розборам якої присвячені сотні відео на Ютубі. Оце його ідеальне поєднання релігійності та безпросвітності, яка лякає та притягує до себе. Більшості глядачів вистачає декілька хвилин екранного часу, щоб повірити та довіритися герою. І це все завдяки фантастичній роботі як автора шоу, так і роботі МакКонахі. Детектив ніби не існує поряд з простими смертними, а літає десь поруч. Однак одночасно він веде ідеальний для цього світу образ життя, нікому не заважаючи та приносячи користь у поліції. Детальний розбір персонажа Расті Кола дивіться у розширеній частині цього відео, яке доступне для спільноти за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Його ж колега Марті, навпроти, постійно говорить про обов'язки чоловіка у цьому світі, родинні цінності та ходить до церкви. Однак паралельно з цим отруює життя усім, хто поруч, та веде себе до катастрофи. Гра акторів шоу на цих протиріччях дозволяє цікавитися героями та тримає глядачів поряд, щоб ті хотіли розгадати цих хлопців на екрані. Декому навіть детективна історія здається другорядною поруч з особистим розкриттям Раста та їх взаємини з Марті.
Адже сама детективна складова доволі складна і на фоні потужних героїв для пересічного глядача може виглядати лише доповненням до філософських розповідей Коула. Саме через персонажів нам розкривають детективів і природу усього того, що відбулось у Луїзіані. Сценарист пояснював, що Марті та Раст у рівній ступені герої. Харт може бути жахливим батьком та чоловіком, а Коул – другом та колегою. Однак у потрібний момент вони були достатньо хоробрими, щоб зробити те, на що більшість з нас не наважилась би. Персонажі представляють дві версії автора, які йдуть неправильною дорогою, але врешті-решт вони знаходять свій шлях. Раст гіперчутливий, для нього усе перенасичене сенсами. Автор розкриває, що цей персонаж страждає на сентенцію і кожен день на цій планеті для нього пекло. І єдине, що відволікає Коула від того, щоб стати вбивцею, це кодекс честі, який взявся нізвідки. Він не має нічого схожого з поліцейськими з відділку, він не має родини, яка б його стримувала. Він не вдає себе когось, а є кимось. Марті у історичній поп-культурі залишився десь далеко на фоні, хоча очевидно, що саме цей фон зробив Раста таким, як він є. Без акторського таланту Харрельсона, можливо б і не сталося такого виразного Коула. Але персонаж МакКонахі змінив Марті так само, і у кінцівці серіалу детектив Гарт видавав не менш цікаві цитати, аніж його напарник. І саме вплив Коула та його філософія змусив фонового детектива взятися за справу, бо у нього більше нічого не залишалося. Дітей, заради яких він готовий був піти на усе, у детектива забрали. Однак його любов до них була настільки сильною, що він робив усе для їх захисту. І ось у фіналі, втративши усе та залишившись з пляшкою пива, телевізором та чотирма холодними стінами, він береться за головну справу його життя. І Марті працює, як ніколи такого не робив. Він готовий піти на усе, аби не допустити, щоб темрява забрала його дівчат. Він хотів велику пригоду, яка б надала сенс його життю, і Раст це зробив. Проблеми детективної складової дійсно є, і це неможливо заперечувати. У якийсь момент під час перегляду стає зрозумілим, що справа зайшла у глухий кут, але як у житті, бувають деталі, на які не одразу звертаєш уваги. Проте це точно не той випадок, коли ти ходив по кімнаті з ключами від квартири. Навіть сам Раст на початку пояснює, чому він ходив з величезною бухгалтерською книгою від будинку до будинку. Та очевидно, що серіал залишає занадто багато питань, на які немає відповідей навіть після останнього епізоду. Каркоза, Жовтий король, Хастур, секта Татлів та дивні 5 фігур, які фігурують протягом усього шоу, маячать на екрані. Якщо про перші фактори вже дуже багато сказано, то ось до п'ятірки ми ще повернемось у наступних відео. Якщо занурюватись у філософію проекта та усі відхилення від основної лінії, то можна витратити на це не один день та опинитися десь далеко від серіалу та реального світу загалом. Справжній детектив, очевидно, не тільки про детективну складову, проте саме вона є центральною лінією та ключовою загадкою для персонажів, що прожили разом зі справою 17 років.
Однак існує і величезна теорія про те, що назва серіалу «Справжній детектив» майже не має нічого спільного з тим, що відбувається на екрані. Це нібито відсилка до старого журнала з химерними історіями, які фокусувались лише на тому, щоб привернути та утримувати увагу глядача, а не на детально проробленому детективі. Саме тому цей серіал часто порівнюють з фільмом Тарантіно Pulp Fiction, де теж немає цілісності, а усе розгортається навколо цікавих історій, які не відпускають глядача. Розбір окультних сторін серіалу допомагає краще зрозуміти атмосферу та внутрішні конфлікти у роботі, аніж розкриває загадку основної сюжетної лінії. Розмірковання Раста про природу часу, свідомості та людське існування виходять за рамки стандартного детективу та є лише гарним доповненням до всесвіту автора шоу. Ще один секрет успіху серіалу у тому, що його можна і місцями треба переглядати повторно. Не заради детективної складової, а скоріше для того, щоб знову пережити відчуття дивної новизни та свіжості цього проекту, знову захопитися філософією Коула і поспівчувати його натомленості та подивитися на імпульсивність і оптимізм Марті. Перший сезон неначе музейний експонат, до якого приходять як нові глядачі, так і старі фанати, щоб доторкнутися до чогось значущого, нешаблонного та новаторського. Діалоги напарників чи цитати Раста закарбовуються у пам'ять та залишаються там вже протягом 10 років. У нових шоу усе з цим настільки погано, що серіали не рятують навіть чудовий сюжет, і глядачі нерідко просто перемотують безглузді розмови. А про відеоряд годі й казати. Це не перестрілки і втечі детектива Кола у фіналі четвертого епізоду своїм безперервним шестихвилинним планом вбила справжній детектив великими літерами в історію телебачення. Настільки технічно складну сцену, де задіяний цілий житловий мікрорайон, масовка каскадери, поліцейські машини і натовп асистентів режисера на майданчику вдалося зняти з сьомого дубля. Для більшої ефектності в одному з моментів камера без проблем перелітає через паркан слідом за Растом. Сцена зі справжнього детектива тим крута, що сюжетно виправдана. Глядач бачить не просто цікавий кіношний трюк, а важливе емоційне переродження персонажа МакКонахі практично у прямому ефірі. Саме такі моменти вирізняють шедеври. Історія справжнього детектива була темною, складною і добре продуманою через те, що Піццолатто мав багато часу на її розробку та вдосконалення. Автор прожив цим проектом декілька років, відшліфовуючи та додаючи нові деталі. Якби сюжет першого сезону розвивався б далі, то цього легко могло б вистачити на 20 напружених епізодів. МакКонахі не раз казав, що з задоволенням би повернувся до Раста, але це було до того, як актор пішов у політику. І знаєте, мені дуже подобається фінал та відсилка до Ісуса в останньому епізоді, де поранений Раст лежить у лікарняному ліжку. Він же образно теж віддав життя за чужі гріхи, поклав на це розслідування всі свої найкращі роки, молодість, особисте життя. І дуже круто вивели, хто там справжній детектив, а хто ні. Мені сподобався момент порівняння Марті та Раста, де Марті розповідає, чому він пішов з поліції. Мовляв, він вже не міг дивитися на жахи, заради чого він повинен продовжувати. А Раст продовжував дивитися, тому що крім нього нікому.
І це його справа.